Так, народ, ну що, я вас вітаю в себе на каналі, а ми в гостях в дядька Миця. Знаєте що? John Deere рулить. Ха-ха-ха-ха-ха. Дядько, от дивіться, розробляється все в пух і все чітко. Знаєте, що ми нині в гостях в дядька Миця? Зараз я вам розкажу. А, Джонік! Так от треба дядька за вухо злапати і потягнути, потягнути. Вітаю!
Дякую.
Щастя, здоров'я, много літ. Дядька нині ювілей майже.
Справжній аграрій навіть день народження в полі.
Зараз для дядька є сюрприз. Я от був в зимі в гостях в Агросему, вони мені подарували таку історію, але я зразу знав, кому я віддарую. Показуйте на камеру, що ви там маєте доброго.
О, футболка обіцяна. Ти вже
То футболка від мене обіцяна, John Deere.
не видиш. Дякую.
Ага.
Чекай. Жонік, диви, що ми маємо.
Жовтий гол.
Чекай, я тебе. О, горнятко джондіровське. Ще й залізне.
Ще й залізне, будете 100 грам пили.
Ну, то вже натурпродукт. То вже знов.
То не Агросем робить.
То Агросем то вони роблять, правда?
Агросем то не робить, то від мене.
Ну, дякую.
Що воно?
Ти що, знав, що я тут в полі?
А ні, ми їхали до вас. А тут дивимося, <laughs> Джонік валить.
Ну, ти жук.
Жук, жук. Так, все, дядька задарили, ще познімаємо трохи Джоніка.
Іди. Куда?
Дядько їздить за агрономом, все як має бути.
Я сам мусив назвати це страшно.
<laughs> Земелька розробляється доволі чітко.
То, хто з давніх підписників, хто пам'ятає, то те саме поле, де ми Т-74 я орав з дядьком. Я так бачу, що тут було рихлення смарагдом і зараз от культивація. І певно дядько вже щось, блядь, на днях сіяв. Правда, не сказав, що. Чи то буде ярка, чи то буде ячмінь. То ви вже побачите на дядьковому каналі. Підписуйтесь на його канал, вітайте його сьогодні з днем народження, 55 років хліборобу українському. Час летить, аж шапку зносить. Добре, ну а ми рухаємося далі, тому що сьогодні маємо відзняти для вас дуже крутий відос, який вийде трошечки згодом на каналі. Все, поїхали.